Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо 7 будинків, які продаються. Розглянемо ось такий будинок загальною площею 60 квадратних метрів. В будинку знаходиться 4 кімнати, є проведене світло, опалення через грубку, також є газовий котел, централізована вода в хату не підведена. Сам будинок досить акуратний, стіни цегляні, всередині все досить гарненько, будинок частково мебльований. Ціна даного будинку 12 тисяч доларів. В хаті поставлені металопластикові вікна, площа ділянки 25 соток, на території є криниця, гараж, погріб та інші господарчі будівлі. Туалет знаходиться на подвір'ї, також на ділянці є літня кухня з пічним опаленням. Хатинка знаходиться у досить гарному, мальовничому місці. Є великий садок з молодими фруктовими деревами та кущами, є також великий город. Це оголошення власника, контакти власника для купівлі даного будинку будуть в оголошенні, переходьте за посиланням під цим відео. Знаходиться цей будиночок в селі Новоолександрівка Долинського району Кіровоградської області. Відстань до найближчого міста Долинська складає до 20 кілометрів. Наступним розглянемо ось такий будинок, ціна якого 15 тисяч доларів, але це гарний цегляний будинок, огороджений якісним металопрофільним огородженням та досить немалою ділянкою, яка становить 30 соток. В самому будинку є всі необхідні комунікації та зручності. В хаті є вода, світло та опалення через газовий котел, також є підключений інтернет, ванна та туалет знаходяться в будинку. В хаті всі вікна металопластикові. В будинку знаходиться 3 кімнати. Загальна площа будинку становить 120 квадратних метрів, в двох кімнатах застеляний ламінат з підігрівом підлоги. На ділянці є досить великий гараж, літня кухня з опаленням, колодязь з скважиною зі смачною водою, також на подвір'ї знаходиться ще один туалет. Є свій садок та город. В будинок необхідно докупити побутову техніку та меблі. В хаті зроблений досить симпатичний ремонт. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Сам будинок знаходиться в селі Свірневе Голованівського району Кіровоградської області, в селі є магазини та відділення Укрпошти. Найближчим містом є Благовіщенське, відстань до якого складає до 15 кілометрів.
Третім на огляді буде ось такий будинок вартістю 11 тисяч доларів. Будинок знаходиться в селі Новий Стародуб, Олександріївський район Кіровоградської області. Це оголошення власника будинку. В цьому будинку може проживати досить велика родина. Загальна площа будинку складає 99 квадратних метрів, всередині знаходиться три кімнати. Будинок утеплений пінопластом, в хаті поставлені металопластикові вікна, зроблений досить гарненький ремонт. В будинку є світло та підключений інтернет. Опалення пічне через грубку. Недавно був зроблений ремонт покрівлі з металочерепиці. Потрібно докупити нові меблі та побутову техніку. Площа ділянки складає 47 соток, на території є літня кухня, погріб, сарай та інші господарчі забудови, також є свій колодязь. На подвір'ї посаджені дерева, на ділянці. В селі є відділення нової пошти, магазини, банкомати та кафе. Через село протікає річка Інгулець. Відстань до найближчого міста Олександрії становить до 14 кілометрів. Наступним на огляді будинок, який знаходиться в Хмельницькій області, в селі Рункошів. Це оголошення власника. Переходьте за четвертим посиланням під цим відео. Вартість даного будинку 520 тисяч гривень. Будинок загальною площею 77 квадратних метрів, має три кімнати. Будинок житловий зі всіма необхідними умовами. Є світло та вода, в будинку ванна та туалет, опалення через грубку, дровами, є проведена каналізація, є підключений інтернет, також супутникове та кабельне телебачення. По всіх кімнатах зроблений гарний косметичний ремонт, є меблі та все необхідне для проживання. Є ось такий гарний камін в кімнаті, яка з'єднана разом з кухнею. В будинку поставлені досить гарні двері та вікна. Площа ділянки складає 20 соток, на території є господарчі забудови, є також гарний сад та город. В селі немає великої кількості інфраструктури. Відстань до найближчого міста Кам'янець-Подільський складає 42 кілометри. Далі в нашому огляді будинок ціною в 6 тисяч доларів. Будинок житловий утеплений для кращої теплоізоляції, стіни змуровані з цегли. В будинку знаходиться аж 5 кімнат, тому в ньому може проживати досить велика родина. Загальна площа будинку складає 80 квадратних метрів. В хаті електрика та газ, також є проведена вода, але із незручностей туалет знаходиться на подвір'ї. Є підключений інтернет та кабельне і супутникове телебачення. В хаті є деякі меблі та побутова техніка. Досить велика площа ділянки, яка становить 50 соток, на території є велике подвір'я, літня кухня, криниця, сарай та інші господарчі будиночки, є також великий сад та город. Це оголошення власника, всі посилання будуть в описі під цим відео, контакти власників будуть в оголошенні.
Будинок продається в селі Мирівка Хмельницької області. В селі є декілька магазинів та кав'ярня. Відстань до найближчого міста Волочиськ становить 10 кілометрів. Розглянемо далі будинок вартістю 6 тисяч доларів. Загальна площа будинку складає 90 квадратних метрів. В хаті знаходиться 5 кімнат. В будинку є проведене світло, опалення через газовий котел. Стан будинку житловий, є меблі та частково побутова техніка, туалет знаходиться на подвір'ї. Ця хата супер варіант під дачу. Площа ділянки складає 20 соток, на території знаходиться криниця, господарчі будівлі і досить великий город, поруч біля хати протікає річка. Знаходиться будинок в селі Маначин, відстань до районного центру Волочиськ становить 12 кілометрів. В селі є загальноосвітня школа, дитячий садок, магазини та сауна. Це оголошення власника. Ще в сьогоднішньому огляді розглянемо будинок на продаж вартістю 3,5 тисяч доларів. В хаті знаходиться три кімнати, загальна площа будинку складає 54 квадратних метра, в хаті є електрика. По вулиці є центральний водопровід, але, на жаль, до хати не підключений. Опалення дровами через грубку, туалет знаходиться на подвір'ї. Площа ділянки 64 сотки, на території є літня кухня та інші господарчі забудови, на ділянці є гарний великий садок. Неподалік біля хати знаходиться ліс, ця хатинка досить непоганий варіант для відпочинку у сільській місцевості. Це оголошення власника хати. Знаходиться будинок в селі Грушківці Хмельницької області. Місто Летичів знаходиться на відстані 11 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.